Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Президент Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською прибув на конференцію з відновлення України. Вона, до речі, вже розпочалася. Заходи триватимуть два дні в італійській столиці Римі. У конференції візьмуть участь близько п'яти тисяч учасників. Це представники урядів, міжнародних організацій та бізнесу. В українській делегації одинадцять міністрів. Серед них очільники Міністерства закордонних справ, оборони, економіки та енергетики. Основна мета заходу, організованого урядами Італії та України, це мобілізувати політичну, фінансову та технічну підтримку нашої країни, зокрема через залучення приватних інвестицій. Обговорять відновлення українських регіонів, які постраждали через російське вторгнення. Крім Володимира Зеленського, на заході також присутні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Польщі Дональд Туск, а також інші світові лідери. Ми буквально робимо ставку на майбутнє України, сказала Урсула фон дер Ляєн під час конференції з відновлення в Італії. Президентка Єврокомісії оголосила про створення флагманського фонду для залучення масштабних інвестицій у відбудову нашої держави. Процитую. Ми буквально робимо ставку на майбутнє України, використовуючи державні кошти для залучення масштабних інвестицій, сказала вона. І, за словами Урсули фон дер Ляєн, це найбільший у світі акціонерний фонд, який сприятиме інвестиціям у ключові сфери – енергетику, транспорт, критично важливу сировину та галузі подвійного використання. Ініціаторами виступили Італія, Німеччина, Франція, Польща та Європейський інвестиційний банк. Ну а, до речі, президент Чехії Петр Павел сьогодні планує презентувати план післявоєнної відбудови України. І зробить він це на міжнародній конференції з питань відновлення у Римі. Спецпосланець Трампа Кіт Келлог, який також присутній там, він вважає, що для відбудови України необхідний аналог плану Маршала.
Я пам'ятаю зі студентських років історію, що таке американський план Маршалла. Я думаю, що нам потрібно зробити те ж саме з Україною, відновити те, що було. Це буде нелегко. Я думаю, що ми готові до цього.
Напередодні Володимир Зеленський зустрівся з очільником американської делегації Кітом Келлогом, який є спецпредставником Трампа з питань України. Обговорили постачання зброї та посилення П П О, а саме закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. Також говорили і про санкційний тиск на Росію. Зазначено, що потрібно жорсткіші обмеження і особливо вторинні санкції проти покупців російської нафти.
Україна сподівається на рух законопроекту сенаторів Грема та Блюменталя в Конгресі США. Це те, що безперечно може змусити Росію більше думати про мир, заявив президент України Зеленський. Сполучені Штати Америки відновили частину постачання зброї Україні, повідомляє Reuters із посиланням на американських чиновників. За їхніми словами, зараз Київ отримує сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, а також ракети джі ем ел ер ес. При цьому невідомо, в якому обсязі. Залишається також незрозумілим, чому нинішнє відправлення обмежилося лише снарядами та ракетами. І чи ухвалено рішення про відновлення постачання інших видів озброєння. Я нагадаю, що минулого тижня було припинено партію, яка включала тридцять ракет «Петріот», вісім з половиною тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять, більше двісті п'ятдесят ракет джі ем ел ер ес, а також сто сорок дві ракети повітря-земля «Hellfire». Про це писали американські ЗМІ. Ну а напередодні видання Wall Street Journal зазначило, що Дональд Трамп розглядає можливість передати Києву все ж таки ще одну систему протиповітряної оборони «Петріот». Але вчора під час спілкування із журналістами Дональд Трамп сказав, що справді розглядає це питання, але, цитую, це дуже дорого.